Напевно, ще ніколи в історії незалежної України ми не мали такої згуртованої і змобілізованої єдиної нації. Весь український народ, незалежно від території проживання, сьогодні є єдиний в розумінні тих процесів, які відбуваються в Україні, які відбуваються в Криму, і готовий до кінця захищати свою вітчизну. Україні оголосили війну, і українці гідно сприйняли цей виклик. Очевидно, що план розв'язання війни проти України готувався заздалегідь. Росія проти України і раніше вела інформаційну війну, енергетичну війну, економічну, гуманітарну, релігійну. Путін був впевнений, що після закінчення Олімпіади в Сочі він зможе спокійно заволодіти Україною, проведе собі такий бліцкріг. Тим більше, що реальний стан обороноздатності нашої держави бажає кращого. Протягом останніх років цілеспрямовано українське військо руйнувалося. Руйнувалося воно і щодо кадрового складу, руйнувалося воно що і забезпечення відповідними засобами захисту і озброєння. На сьогодні план Путіна, і це вже є абсолютно очевидно, і це спостерігає весь світ, зазнає краху. Україні, українці не біжать з простертими обіймами назустріч окупанту, а навпаки, ми сьогодні пишаємося десятками тисяч українців, які виходять під воєнкомати і готові добровольцями записуватися до війська. Ми сьогодні пишаємося тими цивільними, які виходять проти російських військових, виходять з голими руками, неозброєними. Ми сьогодні пишаємося тими військовослужбовцями в Криму, моряками, морськими піхотинцями, які не піддаються на спокуси отаких собі новітніх зрадників, новітніх пол-, новітніх полковників носів, як оцей колишній адмірал Березовський, і навпаки співають славень України і присягають на вірність українській державі. Ми сьогодні пишаємося членами родин військовослужбовців в Криму, їхніми батьками, які розуміють призначення своїх батьків, які розуміють призначення своїх дітей і підтримують сьогодні українських військовослужбовців. Ми сьогодні пишаємося нашим представником в Організації Об'єднаних Націй паном Сергєєвим, який вчора блискуче, блискуче вчора на засіданні Ради безпеки ООН захистив Україну, захистив українські позиції, захистив українську мову.
Плани Москви, товариство, є зрозумілими. Перше. Москва взяла на себе роль жандарма. І те, що вони хочуть зробити зараз в Україні, це шляхом шантажу вони хочуть вирішити свої стратегічні питання, на які нам ні в якому випадку не можна піддаватися. Вони хочуть, щоб врешті-решт Україні погодилися на федералізацію. Вони хочуть, щоб в Україні забезпечили подвійне громадянство. Вони хочуть, щоб в Україні ввели другу державну мову. Вони хочуть забезпечити гарантоване довічне перебування на території України своїх Збройних сил. Нам ні в якому випадку не можна піддаватися на подібні провокації. Сьогодні ми маємо бути єдиною нацією. Сьогодні ми маємо бути всі згуртованими. Сьогодні ми маємо відбити всі ці нападки. Саме через те Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не буде протягом цього часу протистояння з Москвою акцентувати своєї уваги на можливих провокаціях, які можуть відбуватися тут в залі, в тому числі і в мовному питанні. Ми не будемо піддаватися на ці провокації, ми не будемо реагувати, але ми сподіваємося на відповідне розуміння і патріотизм так само усіх народних депутатів України. Ми хочемо нагадати, що не можна спекулювати конституційними базовими принципами, принципом державної української мови, принципом невтрати можливої подвійного громадянства, принципом забезпечення унітарності української держави. І я хочу закликати усіх, ми маємо бути готовими захищати нашу вітчизну. Ми маємо бути готовими у випадку реальної військової інтервенції стати на бій з ворогом і перемогти. Жодного клаптика української землі не здамо. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!